Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте матрац Стопер Каспер Ортолайт від експертів Матрац ТВ. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте просто зараз і уточнюйте у консультантів про можливість безкоштовної доставки. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з можливістю безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Матрац Стопер Каспер Ортолайт – ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Шукаєте комфортне та стильне взуття за вигідною ціною? Експерти Розпакуй ТВ підготували для вас надзвичайну новинку. Зустрічайте чобітки Шарм. Легкі, теплі чобітки преміум якості зі збільшеною повнотою. А яка вигідна ціна? Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Півчобітки Шарм – ідеальне рішення для холодної пори року. Красиві, теплі і дуже, дуже зручні. Ви будете почуватися легко і затишно, немов у домашніх капцях. Еко-хутро відмінно зігріє у холоди, а екошкіра преміум якості захистить від вологи та бруду. Конструкція з підвищеною повнотою гарантує комфорт навіть проблемним ніжкам. А ще півчобітки Шарм дуже стильні. Вони чудово поєднуються з будь-яким одягом, і ви можете створювати безліч модних образів. У колекції базові чорний і білий кольори та ультрамодний сріблястий. Розміри від тридцять шостого до сорок другого. Замовляйте півчобітки Шарм усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень, і ваші ніжки скажуть вам дякую. Півчобітки Шарм – це легкість і комфорт у кожному кроці. Телефонуйте! Шукаєте теплу, зручну та гарну пару взуття за приємною ціною? Спеціально для вас хіт продажів від Розпакуй ТВ. Універсальні дутики Синтія. Ваш комфорт до мінус тридцяти градусів. Базовий чорний колір, класичний дизайн та широка розмірна лінійка. А ціна усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Дутики Синтія – справжня.
Справжня знахідка для холодної пори року. Виконані з сучасної водовідштовхуючої тканини Оксфорд, утеплені синтепоном, а всередині неймовірно м'яке, дихаюче еко-хутро. Вам буде комфортно і у сильний мороз, і у відлигу. Гнучка підошва зі спеціальним протектором не ковзає і не промерзає. Збільшена повнота та зручна застібка блискавка дозволить носити дутики жінкам навіть із найпроблемнішими ніжками. Ущільнений мисок і п'ята захистять ваші ніжки і дозволять насолоджуватися дутиками не один сезон. Увага! Розширений розмірний ряд до сорок другого розміру. Здійснюйте розумні покупки. Теплі, довговічні та неймовірно зручні дутики Синтія усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!
Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Ольга. Я знаю, що ви на нас чекали. А ми сьогодні для вас підготували